Дорогі друзі, в цьому відео я розповім про російський і закордонний стаж, що мають пам'ятати пенсіонери, які оформлені ФОПами, нагадаю про проходження ідентифікації ВПО першої хвилі, що потрібно робити працюючим пенсіонерам при прийомі і звільненні з роботи, а також які довідки і форми можна отримати на веб-порталі Пенсійного фонду. Дослухайте до кінця, будь ласка, це може вам знадобитися і буде корисним. На моєму каналі зібрано 150 відео з роз'ясненнями для пенсіонерів з різних актуальних питань. Це перевірена інформація, юридично вивірена, і я відповідаю за кожне слово. Перш ніж публікувати матеріал, я консультуюся з працівниками пенсійного фонду і відомими знавцями права. У мене також є подкаст на каналі. Це означає, що якщо ви не маєте часу дивитися мої відео, то ви можете слухати їх в аудіозаписі. Також для економії вашого часу раджу в налаштуваннях відео змінювати швидкість відтворення зі звичайної на 1,25 або 1,5. Коли ви натиснете в налаштуваннях відео швидкість відтворення, там вказана звичайна, то випаде список швидкостей. Тож попробуйте послухати на різних швидкостях і виберіть ту, яка вам найбільш комфортна і підходить. Мій голос не буде спотворено, просто я говоритиму швидше і ви зекономите свій час. Я зазвичай, коли переглядаю відео, обираю швидкість 1,25, бо так встигаю все зрозуміти і осмислити. А ви можете обрати і іншу швидкість, якщо більш здібні і кмітливі до сприйняття швидкої інформації. А тепер до роботи. Почну з нагадування, що пенсіонери, внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, повинні проходити ідентифікацію в пенсійному фонді або Ощадбанку кожні 6 місяців. Ця ідентифікація відновлена з 1 липня 2023 року. Якщо пенсіонер цієї категорії не пройде вчасно ідентифікацію, йому припинять виплату пенсії до тих пір, поки він не пройде ідентифікацію. Для усіх пенсіонерів України, не лише для ВПО першої хвилі, доступні 4 способи ідентифікації. Особисто прийти до відділення пенсійного фонду чи Ощадбанку, зайти в особистий кабінет пенсійного фонду з використанням додатку «Дія підпис», Зареєструватися на відеоконференц-зв'язок з працівником пенсійного фонду та відвідати консульську установу України, якщо пенсіонер перебуває за кордоном. Ці способи існують для того, щоб пенсіонер міг підтвердити свою особу і продовжувати отримувати пенсію або відновити виплату пенсії, якщо пенсійний фонд припинив її з різних причин. А вони дійсно можуть бути різні. Пенсіонер опинився, наприклад, на окупованій території і раніше отримував пенсію через Укрпошту. Зараз такої змоги немає. Пенсіонер виїхав за кордон і йому припинили виплати пенсії. Пенсіонер 6 місяців не знімав гроші з пенсійного рахунку. Банк повідомив про це пенсійний фонд, і той припинив виплати пенсії. Пенсіонер не пройшов ідентифікацію у своєму банку, і банк заблокував особистий рахунок пенсіонера і картку. Це не повний перелік причин припинення виплати пенсії, їх значно більше. Але майте на увазі, я кажу про припинення виплати пенсії, а не позбавлення пенсії. Позбавити пенсії можна лише рішенням суду. Або пенсійний фонд позбавляє пенсії людину, яка виїхала на постійне проживання за кордон з набуттям громадянства іноземної держави або виду на проживання. Про всі ці способи ідентифікації я детально розповідав у своїх відео і давав корисні поради. Шукайте по заголовках. Також я розповідав про проблеми з банками, особливо з Ощадбанком, коли блокуються рахунки, встановлюються ліміти та обмеження на користування власними коштами. Ощадбанк запровадив ідентифікацію, відеоідентифікацію для своїх клієнтів. Але нагадую, що ця відеоідентифікація стосується лише банківського рахунку клієнта і не має стосунку до ідентифікації для продовження виплат пенсії чи її відновлення. Записатися на відеоідентифікацію в Ощадбанку можна за посиланням, яке я залишу внизу в описі. Ця відеоідентифікація більше стосується ВПО першої хвилі, у яких виникли проблеми з рахунками, але кожен клієнт Ощадбанку може записатися на відеоідентифікацію, якщо не може особисто відвідати відділення Ощадбанку. Неприємна новина для тих українців, які працювали у Росії.
Тим нашим співвітчизникам, які працювали у Російській Федерації після 19 лютого 2014 року, не буде зараховано стаж. Водночас страховий стаж українцям не зараховуватимуть за періоди військової служби у силових структурах, незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях, судових чи правоохоронних органах держави-агресора на тимчасово окупованих територіях, а також добровільне зайняття посад у незаконних органах влади на окупованих територіях. Щодо роботи в інших країнах, то українцям необхідно представити пенсійному фонду документ, який підтверджує їхню працю за кордоном, щоб врахувати цей стаж. Якщо при виході на пенсію людині не вистачатиме через це та інші обставини страхового стажу, людина, яка збирається невдовзі на пенсію, може докупити собі стаж для того, щоб до стажу був зараховані окремі місяці. А щоб зарахувати повний місяць, сума добровільного внеску повинна бути не меншою від розміру мінімального страхового внеску, який становить з 1 квітня 2024 року 1760 гривень. Періодичність і розмір сплати добровільних внесків людина визначає сама, виходячи з своїх фінансових можливостей. Також не має значення, де людина перебуває – в Україні чи за кордоном. Вона може скористатися цією послугою. Але якщо людина вже отримує пенсію, тобто є пенсіонером, докупити страховий стаж вона не може. Також нагадую пенсіонерам, які мають намір піти на роботу або уже працевлаштувалися, або звільнилися з роботи. Не забувайте повідомити про це пенсійний фонд, і ви маєте на це 10 днів. Чому це важливо? Бо до пенсії можуть встановлюватися доплати, надбавки чи підвищення, які передбачені тільки для непрацюючих пенсіонерів. Для пенсіонерів, які продовжують працювати, не проводиться перерахунок пенсій у зв'язку з підвищенням розміру прожиткового мінімуму та у зв'язку зі зміною розміру мінімальної заробітної плати. Не нараховується та не виплачується надбавка на непрацездатних членів сім'ї. Тому пенсіонери часто обурюються пишучи мені, чому я не отримую ті чи інші надбавки чи доплати. А потім в ході спілкування виявляється, що людина є працюючим пенсіонером і ці надбавки їй згідно закону не належаться. Повідомити про зміну свого статусу можна у будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду незалежно від місця проживання або онлайн на веб-порталі пенсійного фонду. Потрібно подати відповідну заяву та копію наказу чи розпорядження про прийом або звільнення з роботи. Є пенсіонери, які оформляли підприємництво і є ФОПами, тобто фізичною особою-підприємцем. Зараз, наприклад, вони не мають доходу від підприємницької діяльності, але це не є підставою для отримання статусу непрацюючого пенсіонера. Поки не буде надано до пенсійного фонду інформацію про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця, особа вважається пенсіонером, який продовжує працювати, тобто працюючим пенсіонером. Майте на увазі, що ви не будете отримувати доплати, надбавки чи підвищення, які передбачені для непрацюючих пенсіонерів, поки не скасуєте свій статус ФОП через державну реєстрацію. Відкрити ФОП просто зараз, а от скасувати ні, вам доведеться побігати. На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду розширено послуги онлайн. Тут можна подати заяву на призначення пенсії, отримати довідки, достовірність яких підтверджується QR-кодом, отримати форми ОК-5 і ОК-7, довідку про розмір пенсії, довідку про доходи пенсіонера для призначення субсидії, витяг з реєстру застрахованих осіб, перевірити відомості про трудову діяльність в електронній трудовій книжці. Ви також можете отримати витяг з електронного реєстру листків непрацездатності, провести розрахунок майбутньої пенсії за віком у сервісі «Пенсійний калькулятор». Також ви можете замовити пенсійне посвідчення і подати заяву з будь-яких питань в особистому кабінеті у розділі «Мої звернення» та отримати відповідь. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, тоді ви не пропустите свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!